Ну, с пацанами после работы зашли в ларек взять там, ну, отдохнуть по соточке. Все нормально, посидели, пришел домой. Что-то как скрутило, что рвота, все сопутствующее.
Із серйозними наслідками для здоров'я закінчилися Олександрові посиденьки у місцевій наливайці. Чоловік каже, якби не дружина, яка викликала швидку, то був би не серед живих. Олександр зізнається, після того, як вийшов з лікарні, більше не п'є, бо здоров'я не дозволяє. Із заявою до правоохоронних органів на власників наливайки не звертався. Ділиться, не вірить, що міліціонери шукатимуть винних, а судді їх покарають.
Ну, даже желания в милицию идти не было. Вот желание морду этому владельцу наточь, это есть. Чтоб людей не травил. А милиция, она же ничего не сделает. Что может сделать милиция? Послушает, и все.
Таких, як Олександр, чимало. Чоловіки заходять до місцевих шинків дешево хильнути, а натомість отримують тяжкі захворювання. Адже алкоголь в таких закладах часто дуже сумнівної якості. Підпільні цехи за привабливою ціною постачають власникам наливайочок свою продукцію. В Київській області правоохоронці затримали нечистого на руку підприємця, який організував два підпільних цехи з виготовлення неякісного алкоголю.
Він за допомогою незаконно придбаного спирту, та який розмішував з водою, виробляв так звану горілку, яку упакував у 10-літрові тетрапаки.
Оперативники вилучили 10 тонн отруйної горілки та 4 тонни спирту невідомого походження. Таку продукцію розвозили по розливайках Києва та області. Проти власника нелегального бізнесу порушено кримінальне провадження за статтею «Незаконне виготовлення товарів, які загрожують життю та здоров'ю людей». Як показує практика, через відсутність заяв потерпілих, подібні бізнесмени часто відбуваються штрафом. У випадку київського власника підпільного цеху є заяви людей, які так само, як Олександр, після вживання оковитої незрозумілого гатунку потрапили до лікарні. Тому винуватець може отримати покарання у повному розмірі від 5 до 10 років неволі.